Всесвіт завжди в небезпеці. Погане трапляється. Добре теж трапляється.
Мусимо врятувати Етернію. Не можна програти.
Будь-яке твоє рішення, Хімене, я певен, буде правильним.
Ці змії – загроза всій Етернії.
Сигіл відроджує цих зомбі швидше, ніж ми їх знищуємо. Якщо король Сірий Череп переміг зміїв хаосом, отже, доведеться й нам.
Сірий череп перетнув непробачну межу, знищивши Шипота хаосом.
Він таким чином врятував Етернію. У нього не було вибору.
Вибір завжди є, мій сину.
А може, нам звернутися до Люті і спитати її?
Не називаймо її так.
Я сама по собі!
Якщо не вийде, придумайте, як дістатися до краси і з'ясувати, що саме задумав Скелетор.
Можливо, ми зможемо все виправити і повернути її на свій бік.
Думаєш, це так легко зробити?
Я мушу.
Протягом тисячоліття істинна сила Сірого Черепа Хаос був прихований від вас. Я, Скелетор, маю намір ним ділитися.
Байдуже, якою потужною силою ти володієш, не все можна виправити, натиснувши вимикач.
Тебе робить сильним не здатність користатися великою силою, а розуміння, коли вона потрібна, а коли час її відпустити.
Сідай, вистава тільки починається.
Володарі! Разом! Ми маємо силу!
Ну ж бо, ми володарі Всесвіту. Що нам буде?
Не бійтеся, володарі. Я повернулася.